Динамо Київ близьке до сенсаційного підсилення свого нападу зірковим ветераном, а також веде перемовини по трансферу футболіста молодіжної латиноамериканської збірної. Донецький «Шахтар» запросив на перегляд колоритного форварда. Несподіваний новачок для збірної України з футболу із чемпіонату Англії, а також шедевральний автогол Сергія Сидорчука в Бельгії, як Андрій Лунін шокував зіркових партнерів на передматчевому тренуванні Реала, та великий огляд всіх нових трансферів зими дві тисячі двадцять четвертого без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Багато цікавих трансферів трапилося за останні кілька днів. Аль-Насер сенсаційно віддав в оренду Аль-Аттіфаку Секо Фофану, за якого лише влітку виклали двадцять п'ять мільйонів євро, щоб забрати у Ланса їх капітана в дебютній лізі чемпіонів. Іворієць швидко став в Аравії основним і награв двадцять п'ять матчів за півроку. Тому таке рішення керівництва виглядає досить дивним, але, скоріш за все, причина в жорсткому ліміті на легіонерів. Ще більш неочікуваною стала оренда Джованні Рейни з Борусії в Ноттінгем Форест. Шмелі взяли Санчо, а отже американцю місця не буде. Бо й без Джейдона в першій частині сезону на рахунку Рейни всього-навсього чотириста зіграних хвилин за чотирнадцять матчів. Тому, можливо, що йому вдасться все ж таки перезапустити кар'єру в одному із аутсайдерів А П Л. Ювентус закрив тему з Георгієм Судаковим орендою Хонаса Алькараса. Його орендували до літа в англійського Саутгемптона. Цікаві шалені фінансові умови угоди. Оренда на півроку обійдеться сеньорів в майже чотири мільйони євро. Ще два будуть розписані у вигляді бонусів, а влітку його можна буде викупити, доплативши ще п'ятдесят, що виглядає просто неймовірно по міркам сьогоднішньої серії А. А ось Дженоа не тільки викупила нарешті контракт нашого Руслана Маліновського, а й забрала іншого коштовного гравця Марселя, що також нас цікавить з огляду на майбутню дуель французів з Шахтарем. Вітіньо, якого влітку взяли у Браги за тридцять два мільйони євро, переходить до грифонів в оренду до кінця сезону. Потім його зможуть викупити зі знижкою за двадцять п'ять. За півроку Франції у нього сім результативних дій в двадцяти семи іграх. Фіорентина дасть шанс реанімувати кар'єру екс-форварду збірної Італії Андреа Белотті, який після свого трансферу в Рому так і не став там основним, хоч і отримував нерідко шанси, але скористуватися ними не зміг. В цьому ж сезоні бомбардир нарешті почав більш-менш стабільно віддавати та забивати, тому є відчуття, що Фіорентині він знову заграє. Тим паче, що скоро Євро, і Андреа точно хоче потрапити в заявку своєї національної збірної. Айнтрахт забрав П С Ж провального форварда Уго Екітіке. Традиційно це буде оренда до кінця сезону з можливістю подальшого викупу, за яку доведеться віддати тридцять мільйонів євро. Цікаво, що це майже стільки ж, скільки П С Ж заплатили за нього свого часу Реймсу. За півтора сезону двадцятиоднорічний форвард провів в паризькому клубі тридцять три гри, забив чотири голи і віддав чотири асисти.
Дуже активно проводить свою трансферну кампанію французький Ліон, який сенсаційно йде у зоні вильоту і буде намагатися всіма силами уникнути ганебного пониження у класі. Новачками ткачів стали досвідчений Неманья Матіч із Рену, основний півзахисник Ноттінгема та гравець збірної Бельгії Ореля Мангала та талановитий атакувальний хав Вестхема Саїд Бенрама. Атлетіко підписав капітана Валенсії Габріеля Паулісту. Контракт тридцятитрирічного ветерана розрахований до літа. Потім сторони, скоріш за все, його продовжать. В цьому сезоні бразилець був лідером оборони кажанів і награв дев'ятнадцять матчів. І не знаю, чи принесе він багато користі Атлетіко, але ось для Романа Яремчука і команди це дійсно втрата. Андрій Лунін не тільки повернувся в стартовий склад Реала, так ще й провів сухий поєдинок проти Хетафе, зробивши декілька ефектних сейвів. На рахунку українця два перехоплення подач, два сейви, сорок вісім дотиків, тридцять сім передач з точністю сімдесят вісім відсотків і один виніс м'яча. Оцінка від SofaScore сім і п'ять, що вище, ніж у середньому по команді. Більше отримали лише Хоселу, Менді та Васкес. Ну а ще більш ефектно виглядали сейви Луніна на тренуванні перед цим матчем. Не встиг Сергій Сидорчук відзначитись дебютним асистом за Вестерло, як прийшов і дебютний автогол. І, до речі, виглядало це дійсно ефектно.
Kans voor Cercle, D K met bijna zijn eerste assist. En ja.
Донецький «Шахтар» продовжує тримати вектор на запрошення легіонерів із різних куточків планети. Цього разу гірники запросили на перегляд талановитого гамбійського форварда Мухаммеда Канте. Він повинен провести тиждень з командою і зачепитися за свій шанс. Якщо цього ж не трапиться, то нападник повернеться на батьківщину. У вісімнадцятирічного футболіста вісім матчів на дорослому рівні, в якому він забив чотири голи. А ну а тим часом «Шахтар» оголосив про продовження контракту Георгія Судакова, угода з яким тепер буде розрахована до зими дві тисячі двадцять восьмого. А будь-який бажаючий зможе викупити його, заплативши шалену клаусулу в розмірі ста п'ятдесяти мільйонів євро. Звичайно, що робиться це для того, щоб покращити ціни Георгія перед неминучим майбутнім продажем. Але цікаво, де все ж таки опиниться півзахисник. Я, як і раніше, роблю свою ставку на А П Л. А буде це Тоттенгем, Челсі, Арсенал або ще хтось інший, мені особисто сказати зараз важко.
Андрій Шевченко назвав збірну, за яку хотів би, щоб виступав його син. Адже технічно Крістіан Шевченко може грати і за Україну, і за США, і за Англію.
Ну, по-перше, для того, щоб він заграв за якусь країну, його повинні викликати. Якщо він буде показувати рівень, та команда, яка його покличе, він приїде, буде грати. Звісно, якщо він буде рівень національної команди, то він буде грати за Україну. Якщо він закріпиться в Ватфорді, якщо він буде грати, якщо його подивляться наші фахівці національної команд Ю сімнадцять чи Ю дев'ятнадцять, якщо вони запросять його, то він приїде.
Латиноамериканець, про якого багато хто говорить як про майбутнього новачка «Динамо», став Браян Себальос. Це двадцятидворічний колумбійць, який є гравцем своєї молодіжної збірної та місцевого Атлетіко Хуніорс. Він має зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів та досить високу стартову швидкість. Із недоліків не краща гра через перший або довгий пас та досить примітивна технічна оснащеність. По фізиці питань нуль, тут все на високому рівні. Трансфермаркт оцінює Брайана вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Як на мене, то це більш стабільна та збалансована версія Попова. Тому для конкуренції Денису ок, а ось для гри в парі, як на мене, то цікавіше було б розглянути варіант із Польщі, про який я розповідав в минулому відео. Ну а поки «Динамо» близьке до отримання прямого підсилення атаки. Андрій Ярмоленко повернувся до роботи з м'ячем. Про це повідомила клубна прес-служба. Нападник востаннє з'являвся на полі аж першого жовтня. В цьому сезоні на його рахунку дев'ять матчів, чотири голи та один асист. І скоріш за все Андрій все ж таки встигне відновитися до надважливих матчів збірної України у відборі на Євро. І хоч на полі навряд з'явиться, але як мінімум його присутність у роздягальні в команді Реброва дійсно є важливою. А можливо, він навіть ще й зіграє. Ну а Жерсон Родрігес, скоріш за все, з командою не залишиться і стане футболістом Слована з Братиславу. Спочатку кияни не хотіли відпускати люксембуржця саме туди, через те, що цей клуб провів контрольний поєдинок з московським «Динамо». Але місцеві ЗМІ пишуть, що сторонам все ж таки вдалося домовитись по оренді скандального нападника. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.